Так, друзі, всім привіт. Сьогодні 29 жовтня. Сьогодні така спонтанна пробіжка в мене, тому що ще повністю не восстановився, трошки хворів. Ще й досі чуть-чуть хворію. Але в чому це смисл пробіжки? В тому, що треба було в магазин. Немає цибулі вдома. І вирішив не їхати, а пробігтися в магазин. Зараз куплю цибулі і вечором буду готувати одну чудову страву. Це куряче філе з грибами, з цибулькою і сметанкою, і з сиром запечене. Так що, можливо, зніму, виложу відео, а ось і магазин вже. Пробіг сьогодні, кстати, без остановки 2 кілометри. Непогано після двохтижневої перериву. Так, продовжую свою пробіжку чи прогулянку. Сходив в магазин, купив цибулі, купив попить і купив солодощів. Післязавтра в нас Хеллоуін і будуть бігати діти. Так що треба їм буде щось давати. А так ось дивіться, яка в нас погода. Після дощів зараз більш-менш нормальна погода. І пам'ятайте, багато солодощів не їжте, це зло. Всім пока. Далі я покажу, скільки набігав і находив.